Гарбуз у нашій хаті — це овоч головний, господар він поважний, корисний та смачний. В нім вітамінів море, поживних речовин.
Він оптимізму повен, гарбуз у нас один. Гарбуз — чудовий дар осінній, з білим та смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, росте сильним і здоровим.
А в гарбузовій каші сила й слава наша. Хто цю кашу споживає, до 100 років проживає. Для гарбузової каші слід вибрати стиглий гарбуз зі щільною м'якоттю. Шкірку зібрати, насіння видалити і порізати м'якоть на шматочки.
Найкраще розкриває свій смак печений гарбуз, але не менш солодкий і ніжний смак має гарбуз, зварений у молоці.
Крупу для гарбузової каші можна брати будь-яку, залежно від ваших уподобань, та найбільше українською є гарбузова каша із пшоном.
Я найстарший на городі, я веселий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній, з гарним і смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим.